Так, всім привіт, Ares на зв'язку. Сьогодні я хотів би показати стратегію за паладіни стрільців. Вибрав комп'ютера середнього. Ваша задача зараз, хто хоче навчитися через цю стратегію грати, просто подивитися, як робиться build order, як розбудова відбувається під цю стратегію, як, ну, і які подальші дії, коли ви вже почали будувати ліміт і почали там качати героя, там, що за чим робити. Хочу нагадати, що стратегія паладини Пала Ріфли грається проти орка і проти андеда. Дуже потужна ця стратегія проти андеда і проти орка. Коли андеди перейшли грати через жука, то вже почали паларіфлів відміняти, так, грати іншими стратегіями, тому що, ну, жук це надто сильно з експандом проти паларістрільців. Але в деяких випадках навіть зараз можна переглянути в топ-гравців цю стратегію проти жука. Проти орка, орку важче від неї зараз відбиватися, хоча вони теж придумали, як це контрити. Але, тим не менш, грають в цю стратегію до сих пір на топовому рівні. На рівні новачків до 4-4500 ММР на батлі і до 1500 ММР на WC3 Champions. Ця стратегія дуже сильна проти любої раси. Навіть проти Альянсу, навіть проти ельфа можна спокійно грати. Як вже ваш рівень трошки підросте і вже будете бачити, що проти деяких рас ця стратегія у вас вже не виходить, то можете проти тих рас міняти і стратегію. А проти орка і проти ель і проти андеда ця стратегія буде працювати завжди. На рівні новачків я рекомендую грати взагалі. Якщо ви тільки вчитеся, то цією стратегією відточіть її проти всіх рас, воно буде нормально працювати. Добре, натискаємо початок гри. Що ми робимо? Будуємо робітників, направляємо їх всіх в золото, а одного забираємо і направляємо на дерево.
What? Off I go then. What is it? Yes, me lord.
Тобто 4 в золото, 1 на дерево. І все. І всі, що виходять наступні, вони йдуть на дерево.
Ready to work.
Ваша задача дочекатися, поки вийде два робітника з ратуші, і щоб було 3 робітника на дереві. Тоді починаємо робити розбудову. Ось цим будуємо алтар, наступним будуємо
More work. Ready to work. Righto. Yes, me lord. Yes, me lord.
кузню. Кузню, ферму, і потім ставимо кузню.
All right.
Наступний, який виходить, будує казарму.
Ready to work. What is it? Off I go then. Righto.
Цей робітник, який приносить дерево, йде одразу добудовувати ферму.
More work? Yes, me lord. All right. Ready to work. What? Off I go then.
Yes, me lord.
Решту наступного відправляємо на ферму, на ліс і будуємо. І як тільки з'являється 80 дерева, 80 золота, будуємо ще одну ферму.
What is it? Right. Yes, me lord. All right. Ready to work. More work.
Наступний, який виходить, іде в шахту п'ятим робітником. І наступний будуємо вже
Yes, me lord.
на дерево.
Off I go then. What? Off I go then. Job's done.
Тобто тепер будуємо паладина і будуємо постійно робітників.
Job's ready to work.
Задача, порахуйте, щоб 3, 4, 5, 6, сьомий будується, щоб було 8 робітників на дереві. Більше не потрібно.
Job's done. Job's done. Ready to work.
Як тільки добудовується
What is it? Righto.
казарма, будуємо ріфла одразу. І будуємо восьмого робітника. Як тільки побачили, що є вже 20 дерева, будуємо третю ферму.
More work? Yes, me lord. All right. All right.
Це все, що потрібно знати до прожаття Т2. Все, більше ферм не потрібно.
Ready to work.
Три ферми. Три ферми, 8 робітників на дереві.
Yes, me lord.
І будуємо рифлів. От один ріфл вийшов, замовляємо другого. З'являється паладин, берете 4 там міліціонерів і допомагаєте закріпити якусь зелену точку.
Yes, me lord. Off I go then.
Зелену чи... Ну, зелену, так.
What?
Можна робітників або хиляти, або відводити.
Work?
На рівні новачків це буде нормально, якщо ви будете хиляти.
Job's done.
Якщо вмієте робити ретаргет, робіть ретаргет. Як забрали точку, відправляємо їх робітників назад. І вже з двома ріфлами ми можемо йти шукати наступні зелені точки. Або, наприклад, ось якщо на Last Refuge можна було починати із цієї жовтої. Ріфлів будуємо до Т2 3 штуки. І коли прожмемо Т2, тоді вже будуємо четвертого. І четверту ферму. Ну, зараз чекаємо, поки принесуть золото чи цього дерево. Як тільки копиться у вас, будуємо ріфла і будуємо четверту ферму.
More work? Righto.
Паладину качаємо перший і третій скіл, тобто лікування і ауру. І стрільців будуємо постійно. Також не забуваємо, поки йде Т2, робити магазин у себе на базі.
What? Yes, me lord. Righto.
І постійно будуємо стрільців. Це єдиний ліміт, який ми робимо в цій стратегії. Так він і називається: пала ріфли, паладина стрільці. Стрільців можна відводити, відконтролювати або просто лікувати паладином. Задача ваша в цій стратегії взяти паладину якомога швидше третій рівень. Третій рівень — це ключовий рівень, який потрібно взяти паладину. Також не забувайте про грейди на атаку для стрільців. Пріоритетно качати атаку, тому що захист дає паладину його аура. Ось дивіться, плюс 2 захисту дає. Такі артефакти, як кігті атаки, можна сміливо продавати і, наприклад, купувати от вінець благородства, наприклад. От, третій рівень ключовий взятий. Стрільців будуємо без перерви. І також дивіться, я коментую, трошки забувся. Не забуваємо про ферми. Ферми повинні будуватись постійно до 50 ліміту. Ваша задача, щоб були ферми до 50 ліміту. Ну, поки кріпимось далі. Поки немає у вас бладмага, другого героя, то ми кріпимось далі. Ще також важливо зробити вишку. Це її потрібно було зробити зразу, а я вже не буду робити. Так, як тільки пройшов Т2, апаємо довгі мушкети і наймаємо героя. Бладмага. Виліковуємо своїх стрільців, щоб у вас була жива армія. Поки будується бладмаг, якщо ви бачите, що є голда, будуємо другий грейд на атаку. Відновлюємо магію паладину. Якісь артефакти, які вам вважаються непотрібними, можна продавати. Відновлюємо життя там масовим якимось скролом. Чекаємо, ну, от я граю от на рівні як новачки, так, чекаємо вашого бладмага. І потім йдемо в атаку на нашого суперника. Робимо ферми на 50.
What is it? Off I go then. What?
Також дивіться, щоб у вас була вежа бажано на початку гри. Вона вже в кінці потім не потрібна, якщо суперник не грає агресивно. Якщо потрібно, це в початку. Бладмагу качаємо пріоритетно, це Mana Drain. Він забирає ману у ворогів і дає ману вашому паладину. Як Робін Гуд. Бідних, багатих бере, бідним дає. Також беремо обов'язково скрол масовий і по можливості інвул.
More gold. Job's done.
І от з таким лімітом ми йдемо на суперника. Як ви бачите, я навіть не знаю, хто проти мене грає, там комп'ютер середній. Два грейда на атаку готові, а грейди на бронь можна качати теж. Проти орка вони дуже ефективні. Якщо проти андеда граєте, то вони неефективні. Тобто, тому що андед б'є магічною атакою. Що робити в бою? Дивіться. Паладин ходить завжди ззаді. Бладмаг висмоктує манну у суперників і паладином підліковуєте свої війська. Якщо там когось треба відвести, відводите. Паладин участі в битві не приймає. Він має стояти завжди ззаді. Спереді може стояти бладмаг і стрільці. Робота паладина давати ауру і лікувати. Робота бладмага забирати магію у чужих і давати магію своїм. Паладину, верніше. Ось це, в принципі, отак працює. Дуже легко. Атакуємо через А-клік в підлогу. Забираємо ману у супротивника, качаємо ауру. У нас вже стрільці мають 25% захисту. Качаємо навіть далі. Проти орка броню качаємо в пріоритеті теж. І ось, будь ласка, бладмагом забираємо манну постійно. Стрільці хай по кому хочуть, потім і стріляють. Другим скілом можете брати на початковому рівні Flame Strike. На складніших рівнях береться Banish, тому що ним контролиться. Паладина не підставляємо, він завжди стоїть ззаді. Flame Strike можемо випалювати, що нам заманеться. Паладин стоїть ззаді, він не приймає участі в битві. Він лише підхилює свої. Все роблять за вас стрільці в плані урону. Бладмаг теж, в принципі, може Flame Strike. Ну, ось, в принципі, все, друзі. Ось так грається стратегія паладина ріфлів. Ваша задача, коли ви прокачали свого паладина до третього рівня і отримали, качаємо з Mana Drain, і отримали, ну, побудували Бладмага, іти на Т2 в пуш вашого опонента. Якщо проти вас орк або андед, вам не потрібно давати їм розкачатись і вийти в Т3 ліміт. Ну, орк не вийде в Т3 ліміт, орк розкачає сильно героїв. А андед вийде в Т3 ліміт. Тому ваша головна задача — це стратегія дуже сильна, поки ви на Т2. Ідете і закінчуєте гру. Якщо не закінчили, Скоріш за все, ви вже не переможете. Якщо закінчили, то я вас вітаю.
For honor, for might. At your call.
Але ця стратегія дуже потужна і, ну, дуже мало шансів, що новачки від цього відіб'ються.
Shall be done. Strike with great vengeance!
Тому гарної гри, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пишіть, яку б ви ще хотіли стратегію побачити в якихось розборах.
Shall be done. Me.